Вітаю на телеканалі Сі чотири. Я Роман Олійник. Далі коротко про головне. Сесійний день, фінансова підтримка військових, приватизація комунальних приміщень та земельні ділянки, що напрацювали чернівецькі депутати. Ігри та руханки у перервах між читанням. Новий дитячий простір спільно від ЮНІСЕФ відкрили у Центральній дитячій бібліотеці. Метр за метром буковинські піротехніки із складу Національної поліції поступово розміновують території України. Зе Се У продовжує нищити ворога на українській землі. За даними Генштабу, минулої доби українські військові відправили на той світ ще сімсот дев'яносто окупантів. Також наші захисники ліквідували шістнадцять ворожих танків, двадцять чотири броньовані машини. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили вже більше ста сорока п'яти тисяч рашистів. Також днями бійці Центру спецоперацій А Ес Бе У знищили п'ять російських танків та одну САУ «Акація», а також завдали ударів по позиціям ворожої піхоти. Нині на Буковині прощаються із героєм, який поклав життя за волю України. Солдату Андрію Коренковичу останню шану віддали у селі Тораки. Вічна пам'ять та слава відважному воїну. Фінансова підтримка військових, приватизація комунальних приміщень та земельні ділянки. Депутати Чернівецької міської ради максимально продуктивно провели сесійний день. До обідньої перерви встигли розглянути всі питання, які винесли на порядок денний. А було їх немало – більше сорока п'яти проєктів рішень. Про що говорили на засіданні та які важливі рішення прийняли для громади, знає моя колега.
Влада міста продовжує підтримувати військові частини, які просять про допомогу. Так, на черговій сесії депутатський корпус передав на потреби Зе Ес У чотири автомобілі, а ще виділив кошти на потреби наших захисників. За два місяці нового року ця сума склала близько дев'яноста двох мільйонів гривень, а це вже більше, ніж за весь дві тисячі двадцять другий. Між тим, на засіданні замінили членів виконавчого комітету. Новими стали заступники міського голови Василь Зазуляк та Ігор Крохмаль.
За двадцять три рішення прийнято.
Більшість питань порядку денного депутати приймали майже одноголосно. Попереднє обговорення провели на погоджувальній раді. Тож у сесійній залі обійшлося без зайвих суперечок. Робочі дискусії виникли лише в питаннях щодо приватизації комунальної власності. Деякі народні обранці вважають, приймати такі рішення під час воєнного стану недоречно.
Під час війни що, що-небудь продавати, що-небудь продавати – це нерозумно.
Аналіз ринку нерухомості зараз показує, що зараз інвестор не готовий купувати.
Інші ж стверджують, затягувати такі питання не варто, адже для того, аби підтримувати армію та проводити роботи з благоустрою, міський бюджет має поповнюватися. Головне – робити це відкрито та прозоро.
Якщо подивитися на рейтинг того ж Прозоро, то Чернівецька міська рада в топ-п'ятірці міських рад країни за прозорістю та роботою з системою Прозоро саме по оренді комунального майна.
Управління комунальної власності, в свою чергу, пояснює, на розгляд винесли лише ті приміщення, які потребують капітального ремонту і в такому стані не цікаві для орендарів.
В такому стані його використовувати можливо лише для того, щоб там зберігати чавунні батареї. От більше ні для чого. Люди, розуміючи це, напевно, і не дають заявки на оренду таких убитих приміщень, в які треба багато вкладати. Всі хочуть, всі шукають е, приміщення, де не треба вкладати гроші в чуже приміщення.
Згодом депутатський корпус таки погодив продаж дев'яти приміщень у центрі міста. Всі об'єкти вільні і будуть винесені на відкритий аукціон.
Покажіть фотографію. Дивіться, як ви бачите, на розі є зелені двері, це вхід, бувший колись там колишній овочевий магазин. Там дуже стрімкі сходи.
Крім того, на засіданні розглянули ряд земельних питань, серед яких більшість звернення фізичних та юридичних осіб щодо поновлення договорів оренди. Депутати також продовжили до дві тисячі двадцять п'ятого року програму утеплення фасадів панельних багатоквартирних будинків. Щоправда, профільному департаменту рекомендували найближчим часом спростити реалізацію програми, аби мешканців не відштовхували бюрократичні питання. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях відновили підземні смітники, які роками не використовувалися. Контейнери були змонтовані ще у дві тисячі сімнадцятому році, але тоді жоден О С Б Б чи управлінська компанія не хотіли брати на себе витрати, пов'язані з їх обслуговуванням. Тож тепер їх взяли під свій контроль Чернівці спецкомунтранс. Перед запуском фахівцями було проведено повний техогляд, відновлена та налаштована робота механізмів. Ігри та руханки у перервах між читанням. Новий дитячий простір спільно від ЮНІСЕФ відкрили у Центральній дитячій бібліотеці. Тут малеча зможе доєднатися до майстер-класів та побавитися з однолітками та аніматорами. Як працюватиме дитяча локація, розкаже наш Максим Берник.
Лія переїхала з батьками до Чернівців із Києва. Разом із новими друзями прийшла до бібліотеки. Та тут знайшли не тільки книги, а й нову облаштовану кімнату для розваг.
Я про цю кімнату дізналася з бібліотеки. Мені розказали, що тут е, будуть проходити різні майстер-класи.
Ці майстер-класи проводитимуть завдяки проєкту «Спільно» від ЮНІСЕФ. Для цього облаштували спеціальну кімнату «Дитяча точка» в цій бібліотеці. Подібних просторів, де малеча може гарно провести час, уже понад сотня по всій Україні.
Хочемо такою невеличкою дитячою кімнатою трошки скрасити їхнє життя. Будемо проводити для них різноманітні майстер-класи і цим піднімати їм настрій і трошки допомагати їм у розвитку.
Локацію обрали не випадково. Начальниця міського департаменту соцполітики запевняє, тут діти можуть не тільки відпочити, а й вибрати щось з великого асортименту бібліотеки.
До нас звернувся ЮНІСЕФ, тому що це наші партнери. Ми з ними працюємо вже багато часу, і вони попросили якусь таку цікаву локацію в нашому місті надати. Подумали, що якраз бібліотеки, це було б дуже круто. Ми звернулися до управління культури, до Юлії Савтенко, і вона з радістю погодилася.
У майбутньому планують відкрити ще більше подібних точок, зокрема по області. Тут за дітками постійно слідкуватимуть двоє представників від ЮНІСЕФ, а працюватиме точка у будні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Молоді лідери Чернівців, школярі міста вже гуртуються заради майбутніх успіхів. Вони зустрічаються і спілкуються з лідерами думок та підприємцями. Детальніше про молодих та перспективних у сюжеті.
Деревообробне ремесло – це пристрасть Давида. Школяр розповідає, цього робота він змайстрував за декілька годин і з ним виграв обласну олімпіаду з трудового навчання.
Робот складається з п'яти деталей, їх треба, там дають певний час, треба його виготовити за чотири години, випилити, пошліфувати, помалювати, як лишиться час, повипалювати.
Зараз це хобі, розповідає хлопець, та коли стане дорослим, хоче стати столяром. Своє майбутнє і бізнес вже планує. У кіномистецькому центрі Івана Миколайчука зібрали лідерів учнівського самоврядування з усіх шкіл, гімназій та ліцеїв міста. Тут із дітьми спілкувались підприємці та посадовці Чернівців. Вони ділились своїм досвідом та історіями досягнень.
Побачити тих людей, які добилися своїх висот, вони хочуть почути їхній досвід, і для них найбільше приємно те, що люди приходять і щиро розповідають те, що вони, по суті, з Найперших кроків робили і як вони це робили, як вони досягали своїх вершин. Тому для дітей, звичайно, це гарний заряд, гарна порція позитиву, мотивації. А для нас це задоволення від того, що ми бачимо, як діти надихаються і що діти розуміють, що вони можуть досягнути.
Діти спілкувались з міським головою Романом Клічуком. Він поділився історією успіху у власному бізнесі, розповів про те, як почувається на посаді мера, що для нього головне у роботі. Також поспілкувалися з менеджеркою Яною Дімітрівою і підприємницею Христиною Гайкою. Це вже третій такий захід. Ірина Ткачук зазначає, що ці зустрічі будуть відбуватися систематично, один раз у два місяці. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Метр за метром буковинські піротехніки зі складу Національної поліції поступово розміновують територію України. Службовці вперше приступили до роботи після звільнення Київської області і не припиняють очищати українську землю дотепер. Про власну роботу та спогади перших ротацій дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Розбрат та хаос – так описали ситуацію на територіях, де відбувалися бойові дії члени Чернівецького зведеного загону вибухотехнічної служби. Піротехніки спочатку займалися розмінуванням Бучі, Гостомеля, Ірпеня та інших міст та сіл Київської області, а згодом і інших регіонів України.
Кликали люди нас до своїх домівок, де, як вони казали, окупанти проводили певний період часу і бачили їхні звірства і відношення до чужого майна.
Співробітники вибухотехнічної служби твердять, місцеві розповідали, що загарбники вдиралися в квартири, а досить часто і розстрілювали цілі сім'ї. Керівник вибухотехнічної служби поліції Чернівецької області Андрій Гаврих розповідає, допомагали місцевим, чим могли, часто віддаючи власні запаси.
Це наша земля, це наша територія, і ми маємо її відстояти, ми маємо її захистити. Я, як поліцейський і громадянин України, зроблю все для того, щоб ми перемогли.
Зізнаються, після подібного досвіду почали більше цінувати мирне життя та час, проведений з рідними. Але не вагаються, очищатимуть Україну, доки кожен метр нашої землі не буде безпечним. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Рятувальні триноги, тепловізор та рятувальні жилети. Буковинські надзвичайники отримали нове обладнання для порятунку у горах. Про особливості роботи гірських рятувальників та як їм допоможе подароване від європейців спорядження, дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Щороку у горах губляться та гинуть десятки людей. Аби мінімізувати ці ризики, щоденно працюють фахівці гірського пошуково-рятувального відділення. Вони нещодавно отримали нове обладнання від європейських партнерів.
Починаючи З триноги рятувальною, якою ми можемо підняти людину з колодязя, з шурфа чи з шахти, чи з печери, так само освітленням. Я рахую, що все спорядження потрібне.
Завдяки цій тринозі рятувальники можуть підняти вагу в двісті кілограмів, практично не докладаючи зусиль. У нагоді стануть і ці жилети.
Якщо ми зриваємося, є спеціальний зривний. Ми його зриваємо, ці замки ці всі розходяться і робиться отака воздушний на, на спині, на грудях воздушна така камера у матеріалі, яка буде тримати нас на плаву, і це допоможе вижити, не втопитися у тій бурхливій річці.
Фахівці показують, усе нове оснащення неабияк потрібне, аби вберегти життя надзвичайників та врятувати потерпілих. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Про рідний Харків у війні, нові пісні і перехід виключно на українську мову, розповідав у Чернівцях Сергій Бабкін. Музикант та артист організував квартирник. Із відвідувачами багато говорив про волонтерство та благодійність, про те, що музика зараз як ніколи допомагає. Більше Генрієта Беух розкаже.
На сцені муздрамтеатру гітари, барабани, саксофон і кларнет. Все готове до концерту. Свій квартирник у Чернівцях організував Сергій Бабкін. Разом із ним на театральному підмостку музикант Сергій Савенко. Для відвідувачів у Чернівцях виконавці не тільки грали і співали. Сергій Бабкін розповідав все, що довелося пережити за цей непростий воєнний рік. Пригадує, від лютого писати чи взагалі брати до рук гітару було непросто. Та в квітні випустили перший сингл «Далі ми самі».
А потім, <clears throat> а потім понеслось вже все. Почали з'являтися думки і все, створюватись пісні.
Нових пісень зібрали на цілий ай пі – скорочений альбом із семи композицій. Їх часто Сергій Бабкін виконує на благодійних концертах.
Після перемоги, коли там років через двадцять-тридцять, я коли буду їх чути, я буду повертатися саме в, в сьогодні.
Адже нині кожен артист – це не просто творча особистість, яка живе у своєму світі, а й благодійник і волонтер. Сергій Бабкін говорить, зараз його рідний Харків як ніколи раніше потребує усього.
Там багато, <laughs> багато, багато потрібно чого, повірте мені. І волонтерські організації, хлопці-волонтери, наші друзі, і наша сто двадцять сьома окрема бригада славетна. От. Саме, саме цим хлопцям, цим людям ми допомагаємо і все відправляємо.
І якщо кожен буде так допомагати, збирати концертні зали і віддавати зароблене заради нашої держави, Україна точно здобуде перемогу.
Багато артистів і всі з різних міст нашої країни. І якщо кожен артист буде е, грати концерти, де б він їх не грав, по всьому світі. От. І Буде відправляти все в своє місто, звідки він, так, народився, звідки його коріння пішло, то все буде круто. Ну, тобто, всі будуть, охват буде величезний. Тобто, і кожне місто, мені здається, буде е, при ділі.
Артист на сцені не тільки розповідав про свої відчуття, а й заявив, намагається музикою і своїми перформансами заряджати людей позитивною енергією, якої точно не вистачає.
А, так от, забув. А, слухайте, е, про що ж я починав? Саме головне, що, про що я хотів вас попросити. Е, там наприкінці буде таке, така частина буде там. А, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І це ви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Наприкінці квартирника прозвучала україномовна версія давно відомої пісні «Я солдат». Тепер слова звучать по-іншому.
Я солдат, я знаю свою справу, моя справа стояти, аби на землі лежав труп ворога. Ця рага для тебе, ненька, будеш вільна, рідненька.
Дві години музикант і виконавець спілкувався із залом, виконував відомі хіти і розповідав про нові напрацювання.
Ми віддали душі, щоб назавжди нас все було Ukraine.
Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І на сам кінець про погоду. двадцять четвертого лютого на Буковині очікується хмарна та тепла погода, можливий дощ. У Чернівцях стовпчики термометра вночі опустяться до мінус одного градуса, а вдень прогріється до десяти градусів. По області впродовж доби температурні показники коливатимуться в межах від одного до семи градусів вище нуля. Місцями дощитиме. За останні сто тридцять років цього дня максимальна температура повітря була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році – двадцять градусів тепла, та мінімальна у дві тисячі сьомому році – сімнадцять градусів морозу. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою Сі чотири, вірте в Зе Ес У, підтримуйте один одного і разом до перемоги.